У пошуках роботи сьогодні близько півмільйона українців. На одне робоче місце претендують восьмеро осіб. У центрі зайнятості міста Черкаси на обліку близько 6,5 тисяч безробітних громадян. Проблем з вакансіями майже немає, більшість з них є відкритими. Однак попитом користуються переважно робітничі професії.
І серед професій, які користуються попитом на ринку праці, це ось, наприклад, кухар, продавець, це професії будівельні, скажімо, столяр, токар, фрезерувальник.
Взагалі рівень безробіття в Україні нижчий, ніж прогнозувався. Так передбачалося, що людей без роботи в країні буде близько 7 мільйонів. На щастя, прогнози не справдилися, і якщо на початку року дійсно спостерігався різкий сплеск безробіття, то сьогодні ситуація на ринку праці не просто стабілізувалася, але й вказує на позитивну динаміку. Про це говорять працівники служби зайнятості.
Зараз зменшилася. Тенденція на стабілізацію, на зменшення безробіття, вона стабільна і устойчива, скажімо так.
Якщо влітку у міському центрі зайнятості щоденно реєструвалося близько 50 осіб, то зараз у день кількість громадян, що стають на облік, не перевищує 30.
Якщо говорити мовою цифр, то за січень-жовтень ситуація на ринку праці стабілізувалася. Можна сказати, що десь на 5% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року безробіття зараз зменшилося.
Нової ж хвилі безробіття на ринку праці фахівці із зайнятості поки що не очікують. Передбачають лише сезонні коливання безробіття, які зазвичай носять систематичний щорічний характер. Юлія Доброскок, Владислав Тягун, ВІККА. Новини.